Ігор Протопопов, прикордонник з Харківщини, пройшов АТО. З початком повномасштабного вторгнення став на захист України, хоча дружина на колінах вмовляла не йти воювати. На фронті втратив ногу. У Чернівцях нині проходить реабілітацію та вчиться ходити з протезом.
Ігор Протопопов у дві тисячі чотирнадцятому році воював в АТО. У березні дві тисячі двадцять третього року захищав Україну у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді імені гетьмана Івана Мазепи під Бахмутом. До початку війни Ігор був прикордонником. Його дружина не була готова його відпустити на фронт.
Коли твоя дружина стає перед тобою на коліна, і вона все прекрасно розуміє, і вона зі сльозами каже, я нікуди тебе не відпущу, у нас маленька дитина, понімаєте? А я от я не можу через неї переступити, я не можу переступити через свою дитину, але я розумію, що ну, мені треба її якось підготовити, бо рано чи я ж не буду все життя ховатися десь. Прийшлося їй сказати, що типу, та я піду, там щось просять, мене там помогти, там тири-пири, знаєте. От. І з того моменту, як я перший день пішов, почалась конкретно моя підготовка моєї сім'ї до того, що я в будь-якому випадку буду воювати не вдома, а десь, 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 де мене можуть офіційно мобілізувати.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року під час підготовки до штурму російські окупанти вдарили по бригаді, в якій служив Ігор. Внаслідок він отримав поранення і втратив праву ногу.
Я питаю щось з собою робити, а я не можу нічого з тілом зробити. Мене просто, знаєте, як судороги схватили, всього скрутили. Руки, пам'ятаю, як зараз отак за головою, трохи якось на боку, в голові отакий, коротше, каламбур, всі мозги твої крутяться, питаюсь зобразити, я, я розумію, щось бахнуло, я тіла не відчуваю, думаю, автомат, граната, не могло нічого бути, того що ми в такій зоні, де не могло взагалі нічого бути. І потім тебе такого, знаєте, кидає, голова направо трохи дивишся, біля мене побратим Васька був, ну він загинув. Потім тебе там підбігають, починають мотати, там крики, оце все, ну, ти починаєш вже приходити в себе. У мене це не є там трагедія якась. Для мене, мабуть, більше було жалко моїх кросовок нових бойових, які я собі купив.
Після поранення Ігор проходив курс лікування у Дніпрі та Києві. Нині на реабілітації у Чернівцях. Чотири місяці тому йому встановили протез.
Знаєте, коли ти лежиш чотири місяці, і ти розумієш, буває, от закрадаються такі місяці, що ти взагалі можеш не встати. О, да, це стрьомно, чесно вам кажу, це дуже стрьомно. І тут хоп, ти просто лежиш, ти просто лежиш отак, ти не можеш ні на правий бік повернутися, ти можеш, не можеш на лівий бок повернутися. Ти там починаєш трошечки якось сідати, чотири місяці ти їси лежачки. Там з банки попив, ложку якось поїв.
Ігор не дозволяє емоціям брати контроль над ним. Лише в одному випадку він їх не може контролювати.
Дозволити своєму тілу ці емоції висловити, це коли згадують загинувших товаришів своїх. Я навіть можу плакати, я вам серйозно кажу, я, знаєте, я, я наскільки можу сміятися, скільки в душі я можу плакати. І в тебе іноді просто починається істеричний сміх. І ти розумієш, що це просто вже такі психічні емоції з тебе виходять тільки із-за того, щоб не плакати.
Перемога України для Ігоря – це й перемога над собою, яка мотивує і дає сили стати на ноги, коли ти на лікарняному ліжку.
Якщо ми зараз Будемо погоджуватися на умови їхні, ми визнаємо свою поразку. Вибачте, за нашими спинами полягло не один десяток хлопців, не одне зруйноване село, не одне, не один зруйноване місто. Які можуть переговори? Переговори можуть бути тільки з нашої сторони в їхню сторону, що ви забираєте свої війська, ми забираємо свою територію, ви нам її відновлюєте своїми коштами і більш ніколи ви сюди не потикаєтесь.
Після реабілітації Ігор планує повернутися у свій підрозділ на фронт. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.